Пирятинські вогнеборці врятували від вогню будівлю приватного цеху, де виготовляють дерев'яні брикети. Пожежа сталася шостого травня по вулиці Єлени. Вогнем знищено дерев'яне перекриття, брикети та пошкоджено шиферну покрівлю. Пожежники діяли швидко і злагоджено, тому вдалося врятувати будівлю цеху та обладнання. Травмованих та загиблих немає. За попередніми даними, причина займання – порушення технологічного регламенту. десятого травня у однієї родини з Великої Кручі вогонь знищив дах і вікна господарчої будівлі, пошкодив стіни. Внаслідок пожежі загинула домашня птиця. Рятувальники локалізували та ліквідували загорання і завадили полум'ю перекинутися на інші будівлі, що знаходяться у дворі. Господарі садиби травм та опіків не отримали. Попередня версія причини пожежі – коротке замикання електромережі автомобільного компресора.
У зв'язку з введенням мораторію на, на перевірки стан пожежної безпеки на об'єктах, організаціях, установах набагато погіршується на даний момент. Але працівниками нашого підрозділу проводиться робота по профілактиці, по проведенні роз'яснювальної роботи шляхом проведення інструктажів, висвітлення в засобах масової інформації та підготовки і роздання наочної агітації.